Друзі, всім привіт! Сьогодні я би хотів поговорити, яке відеоспостереження вибрати в дві тисячі двадцять третьому році. Нам слід розуміти, які камери поділяються на які мегапікселі. Відеоспостереження в цілому поділяється на, скажімо так, беремо грубо, два мегапікселя, чотири, п'ять і вісім. Це то, на що слід звернути увагу, які мегапікселі вам потрібні. При двох мегапікселях це є більш загальна картинка, якщо вам потрібно щось бачити не конкретно, а загально, вам достатньо звернути увагу на два мегапікселі, і в принципі питання будуть забраті. Ви можете приклад даних камер подивитися в мене на каналі, в мене є в розділі відео, там є власне приклади, як показують, пікс, як показують дані камери. Якщо ми беремо щодо ідентифікації, то два мегапікселя це є е, приблизна ідентифікація в білий день, це є приблизно п'ять метрів, п'ять-шість метрів. чотири-п'ять мегапікселів це є десять-дванадцять метрів. вісім мегапікселів це є п'ятнадцять-вісімнадцять метрів, якщо класна, хороша матриця і кут огляду три і шість, тобто десь вісімдесят п'ять градусів, ми можемо витягнути восьмимегапіксельною камерою навіть ідентифікацію людини навіть там до двадцяти п'яти і далі метрів. Е, так, далі відеоспостереження ділиться на аналогове і цифрове. Аналогове – це є гібридне, більш зручніше людям говорити, це є T V I формат, C V I формат, A H D формат. Якщо коротко, що таке е, гібридний формат, в дві тисячі п'ятнадцятому році провідні фірми зробили формат, який дозволяє по аналоговому сигналу подавати цифрове зображення. Скажімо так, це так на хлопський розум, я вам пояснюю, не, не, не буду включатися в деталі. І ми отримали по аналоговому сигналу по коаксіальному кабелю ті самі два мегапікселя, чотири і вісім мегапікселів. Якщо взяти е, до порівняння, допустимо, чотири чи п'ять мегапікселів цифровий чи аналоговий формат, це буде плюс-мінус при зближенні, це буде одинакове зображення при одинаковому куту огляду і при е, одинакових характеристиках. Якщо ми візьмемо е, в цілому зображення, то цифрове буде більш приємніше, воно буде більш насичене кольорами і так далі. Якщо ми йдемо далі, беремо, наприклад, вісім мегапікселів, то вісім мегапікселів у нас в цифрі, в ай пі, так, ми можемо досягнути там п'ятнадцять кадрів в секунду, тобто в нас картинка буде плавна. Щодо гібридного формату при восьмимегапіксельних е, камерах, на даний момент відеореєстраторів, які можуть обробляти зображення в аналоговому, по аналоговому сигналі вісім саме мегапікселів, більше як сім кадрів в секунду немає. Відповідно, при семи кадрах в секунду у нас зображення буде більш таке, скажімо так, неплавне.
Таке смикасте більше. І в цифровому, звісно, воно буде плавне, бо там ми маємо в два рази більше кадрів в секунду. Далі, якщо ви вибираєте для себе одну або дві камери, слід звернути увагу однозначно на цифрове зображення, оскільки вам там достатньо взяти одну камеру. Камери можуть бути в цифровому варіанті як Wi-Fi, так і дротові. Вам достатньо всього, всього-навсього одну камеру, ви її поставили, ви закрили своє питання. Якщо вам потрібно, ви хочете одну камеру в аналоговому форматі, де камера дійсно значно дешевша від цифрового, ви цього зробити не зможете. Ви, вам потрібно буде докупити до камери відеореєстратор, жорсткий диск, блок живлення і так далі, і так далі. Відповідно, сукупність буде значно дорожча, ніж одна камера від ай пі. Масштабування в ай пі більш зручніше, більш зрозуміліше. В, в принципі, масштабувати можна так само і аналоговий формат. В цілому, якщо ми беремо для себе, то цифрове зображення відносно аналогового буде десь при одинакових параметрах, так, буде приблизно десь на відсотків тридцять п'ять дорожче. Але тут вже є більш сучасніша аналітика, яка дозволяє вам відслідковувати пошук по людях, автомобілях і так далі. Я забув сказати ще про типи нічної підсвітки. Є два типи нічної підсвітки. Інфрачервоне, інфрачервона нічна підсвітка і лед нічна підсвітка. Якщо ми візьмемо інфрачервону підсвітку, це є невидиме світло, світло, яке не випромінює. Коли ми подивимося на камеру, ми побачимо так, дійсно червоні крапочки, а лед, е, лед підсвітка – це є підсвітка, яка вам буде світитися. Світитись буде приблизно як ліхтарик від вашого мобільного телефону. Але завдяки цьому в нас зображення вночі буде не чорно-біле, а кольорове. Відповідно, ідентифікація людини буде значно вища, ніж в попередньому варіанті. Е, так, е, переваги ай пі і аналогов, і аналога в, іменно в нічному баченні. Якщо ми зараз говоримо суто про аналогове зображення, то аналогове зображення має дійсно тільки два типи нічної підсвітки, і ми вибираємо або-або. Тобто камера може мати як лед підсвітку, або камера може бути як інфрачервона. Все. Тобто у вас є дві типи камери, у вас не може бути в одній камері два типи підсвітки. На дві тисячі двадцять третій рік, пояснюю, станом на зараз. Е, якщо ми беремо нічну підсвітку в цифровому зображенні, то ми можемо отримати е, власне, дві підсвітки в одній камері. Тобто нічна підсвітка, коли вона не випромінює нічого, вона є чорно-біла, класно показує, себе не видає, так званим. І коли появляється рух, відбувається рух людини або автомобіля, це все, власне, в налаштуваннях. І тоді вона включає аж лед підсвітку і ідентифікує людину, власне, в кольоровому зображенні. Що, на мене, є великим плюсом. Бо якщо ми вибираємо лед підсвітку суто в аналоговому варіанті, то в нас там варіантів нема. Ми приходить вечір, камера включається, вона світить доти, доки не цілу ніч, доки не почне світати. Тобто, коли вона почне нормально вже бачити, вона свою лед підсвітку виключає. Щодо е, цифри, в нас тут більш гнучкі налаштування. Ми можемо зробити, щоб вона світилась, можемо, щоб вона була виключена і так далі, і так далі. Е, це, в принципі, е, короткі характеристики про камери. Е, якщо вам потрібно відеоспостереження, звертайтеся в нашу компанію, ми вам максимально професійно підберемо обладнання під вашу задачу, під ваш кошторис. І якщо треба, можемо і навіть змонтувати. Дякую вам за перегляд, ставимо палець вверх, підписуємося на канал.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.